Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Будемо зараз з вами обговорювати інформацію, яку надають міжнародні аналітики, зокрема, зокрема розвідка Великої Британії. Тамтешні аналітики стверджують, що Росія розпочала свою більш узгоджену кампанію повітряних ударів для того, аби зруйнувати енергетичну інфраструктуру України. Розвідка Британії пише про те, що вночі сьомого грудня цього року російські ве пе ес вперше з двадцять першого вересня завдали потужної хвилі ударів по Києву та центральній Україні із використанням парку важких бомбардувальників. Ці літаки, скоріш за все, Ту дев'яносто п'ять, говорять розвідники, запустили не менше шістнадцяти крилатих ракет повітряного базування зі своєї операційної зони над Каспійським морем. Найімовірніше, Росія накопичувала ці ракети для використання у зимовій кампанії, говорять у Міноборони Британії. Ймовірно, це було початком більш скоординованої кампанії Росії, спрямованої на руйнування енергетичної інфраструктури України. Однак більшість цих ракет успішно перехопила українська протиповітряна оборона, і ми нашим силам дуже і дуже вдячні. І, власне, внаслідок атаки пошкодження за цей час є мінімальними, роблять висновок у Міноборони Британії. Хоча, на жаль, під час цієї чергової терористичної атаки стало відомо про загибель одного цивільного і кількох поранених, яким надавали медичну допомогу. Це ще раз підкреслює і підтверджує слова українських високопосадовців про те, що Росія не відмовилася від своєї агресивної терористичної тактики і намагатиметься і цієї зими також занурювати нашу країну у темряву. Нагадаю, що в двадцять другому році атаки на українську енергосистему почалися десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ну і також нагадаю, що при фронтовій зоні ці руйнування енерго, енергосистеми та іншої критичної інфраструктури є постійними, тому що росіяни продовжують гатити по населених пунктах, містах і селах, які дуже і дуже близько до фронту практично щодня. Це також означає, що ми з вами мусимо продовжити наші підготування до зими. Звісно, йдеться перш за все про павербанки, якийсь запас їжі, ну і, звісно, розмови із рідними, що робити у випадку, якщо зв'язку певний час не буде. Ми сподіваємося на краще, бачимо, що українська протиповітряна оборона працює завдяки, звісно ж, тим системам, які надавали наші союзники, але це також означає, що все одно маємо мати так званий план Б на випадок, якщо котрісь, котрісь із ракет Російської Федерації все ж долетять до місця призначення. Ну і виконуємо також і рекомендації від енергетиків. Я нагадаю, що на початку цього тижня закликали вони нас економити трохи електроенергію, адже через обстріли навантаження на енергосистему є значними. Ну і ці рекомендації, вони перш за все стосуються того, аби електроенергію економити у піковий час. Це з сьомої до одинадцятої ранку і з сьомої до одинадцятої вечора. Такий достатньо, достатньо, такий проміжок, який достатньо запам'ятовується. Так, ці рекомендації мусимо продовжувати виконувати за можливості. Якщо є така нагода, то не використовувати пристроїв, які їдять дуже багато електроенергії. Це, зокрема, пральні машинки, чайники, праски тощо. Ну і підтримувати українські сили оборони, зокрема протиповітряну оборону, для того, аби наші хлопці і дівчата могли, могли продовжувати захищати наше небо від російських ракет і безпілотників. Безпілотниками Росія не нехтує у жодному випадку. Їх упродовж останнього часу було дуже і дуже багато. А двадцять п'ятого листопада на Київ їх взагалі летіла рекордна кількість. Говоримо з рідними, говоримо ми з вами, запасаємося якимись продуктами, запасаємося павербанками, мусимо цю зиму пережити. Бачите, Росія не отримала отих стратегічних своїх перемог на фронті і намагається посіяти хаос у нашій країні. Це стосується і чвар різних політичних, які а, іноді не доводиться, знаєте, навіть російським спецслужбам роздмухувати, але це стосується також і руйнування української критичної інфраструктури, руйнування українського цивільного, бо ж знаємо, що ті вороги гатять не лише по енергосистемі, а й загалом по цивільній інфраструктурі. Бережемо себе, не дамо Росії перемогти у цьому аспекті.